Пять минут он как вот спустится в подвал и в лоджию нам приход.
Ага.
Її спасла, а сама поймала осколок.
Осколки сзади меня, вот как я стою возле дверях, и вот так стукает на это.
Ага. Та ви що?
И ни один мне не зацепило.
Пів шоста ранку. Традиційне наше відео перед виїздом. Сьогодні ми прямуємо з гуманітарної експедиції до селища Луч. Це Миколаївська область. Веземо туди двісті гуманітарних наборів. двісті людей там нас чекають. Селище було на смугі фронту, тобто на нулі. І буде допомога, котре очікують наші люди завдяки вашій підтримці і вашій допомогі. Ми майже кожного дня годуємо тисяча двісті п'ятдесят людей, переселенців, поранених, таких нужденних. І наша діяльність не зупиняється ні на хвилину. Консервочки вам, сахар і олійку назбирали, фасольку, томатну пасту. Ну, те, що замовляли. Оця така гидота спускалась на мешканців цього селища. Це авіабомба, здається, касетна, бо вона на парашуті. Скидали і летіла на парашуті. І бачите, наші незламні, з неї можна побачити ось тут. Зробили клумбу з цієї гидоти. Ось так вона розірвана, несла смерть, несла розруху, руйнування.
З п'ятнадцятого травня, це ж запомнила цю дату, бо якраз ж мене поранило, то вони ото як почали з самого ранку, і потім уже нас обстрілювали круглосуточно.
А по вас поранило, ви тут залишились? Легке було поранення, слава Богу.
Легке поранення мені в ногу. Ну, я б не отримала поранення, так як Алла, це що я вам показувала жіночка, вона була сама, ну, зі мною всю війну, це її син, мій син.
Від бордюру, да? Угу. Угу.
Це ми були постійно разом. І я з нею приймала гуманітарку. І коли почули, що летить, і ми бігли в клуб, то вона ж все-таки жінка старша по віку на вісім років, то я остановилася, кинула її, схватила.
Угу, угу. Угу.
Ну, щоб этот, ну, її спасла, сама поймала осколок. Ну, нічого.
Угу.
Потім ще бігала по клубу, бо в мене ззаді дитина була, яка привезла гуманітарку, треба було його витягнути теж всередину, щоб не пострадав.
Угу.
Поначалу організувала патруль. Мужики в нас ходили, ну, які постарше віком, патрулювали, щоб ніде не світились ніякі вікна.
Угу.
А молодші, то там на п'ятиповерхівки, там антенна в нас є телевізійна, лазили туди і з біноклями дивилися, де які колони йдуть, телефонували, я телефонувала далі, отак ми держали оборону свого селища.
Угу. Ага.
І наші люди були Правдіно-Солдатське, там Херсонської області, і через них проходили колони.
Угу.
То вони теж мені телефонували, яка колона.
Угу.
Колони були дуже великі, по сімдесят з чим-то, і по дев'яносто з чим-то, і сто різної техніки.
Машин, да.
І вони телефонували мені, я телефонувала далі. І це ми так і були зв'язані, Українка, Прибузьке. Ну, як ото згуртовано, ми отак працювали, і, мабуть, того ми не пропустили їх далі.
Угу, угу.
Там, так як бомбоубіжище не було вже місця, то ми зробили собі в підвалі.
Угу.
Ну, а видно, все рівно здавали. Ну, ми тут вичисляли, ми знали, що десь у нас хтось тут здає.
Та ви що?
І розвідка була. Ми вже як ми тільки не вичисляли, ну, не могли ми вичислити людину. І там, де я була, сильно літали, і там, де були військові. Це сильно літали, деякі об'єкти, і дуже туди.
Угу.
То прилетів прильот, і скутер полетів запчастям на дерево, то потім було тяжковато.
Без скутера важковато.
Ну, це так. Ну, нічого.
Угу.
Да, було тяжко під обстрілами возити гуманітарку. В Шевченко привозили, а ми оттуда вже забирали.
Угу.
Дуже багато, звісно, у мене зараз друзів, бо багато волонтерів, які їздили, і ми зараз, коли вони приїжджають, ми як рідні.
Сходів немає у під'їзді, все обвалилося, і люди не мають можливості зайти к себе додому, тільки можна заходити ось по такій дробині. Ось так от. Угу.
Ми доготовили, і рядом солдати, ну, жили в нашому домі, тільки в другому те саме.
Ага.
І з танка обстрілювали. От ми на мангалі їсти готували, да, це саме.
Ага.
А солдаты стояли.
І перший удар був по школі. І вони тікали, кричать: "Тікайте".
Ага.
Кричали нам.
І Ми тільки утік, і в двох метрах, от де ми готовили, там снаряд якраз там, ну,
Розірвався.
Ну, слава богу, вот.
розірвався.
А ви, слава Богу, встигли, да?
Я на коленки только упала, и все. Вот я же говорю, за руку его взяла, на пенечке сидел. А я на коленке, все.
Якщо б перший, у- вже б не було.
Не. А потом уже они кричат: скорее! И мы уже до подвала и спрятались.
Угу.
А вот к нам, например, в квартиру, у нас дом за школой, э, только муж был в квартире, зашел. Пять минут, он как вот спустился в подвал и в лоджию нам приход.
Ага.
Вот минуты.
Ми школи генератор взяли, і щоб холодильник за, ну, хоч подержати, ми в день включали на три, на чотири часа, щоб подержати.
Ага. Ага.
Там сусіди вместе, те саме, щоб подержати.
Ага. Ага, ага, ага.
І от токо, токо, токо. А я вечором дизель завів, ну, токо прийшов в підвал і,
И ка- да, да.
І прильот.
і прильот був.
И холодильник там стоит, там такая дыра у нас в холодильнике была. И двери в кухню выбиты. Ну, в общем, там такое было, что вообще. Это играли э, суть э, в том, что минуты, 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 минуты.
Минути, минути.
И очень много таких вот э, было моментов, что мы могли.
Зараз не розмовляти.
Да, да, да.
Угу.
Но я все время молилась.
Дякую, що вижили, вистояли.
Дякуємо і вам, що нас не забуваєте, що допомогу даєте вже.
Вам <laughs> за, за помощь. Спасибо вам. Очень много людей помогало, приезжало.
Та ну це. Це.
Очень. Люди из у- у- издалека приезжали, и мы их совсем не знали. Э, И тоже верующих людей очень много приезжало, и все они нам помогали.
Если б не волонтеры, то я не знаю, что с нами случилось бы. Но это огромная помощь за это два года. Спасибо вам огромное. Умудрялись летний душ сделать, ну, соседу.
Угу. Ага.
Там мы грели костер, на костре воды и светой мы туда.
Ми ходили з чоловіком домой, і він кричить, уже летить, утікаємо. А я кажу, нічого, <laughs> каструлю на голову і буду сидіти.
Сколько раз там. Я стою, вот Света купается, а я стою, чтоб мой очередь была. А осколки летают, а Света Алла, Алла, а я молчу, как будто я не знаю, заколдованный. И Света как потянула мне внутрь. А осколки сзади меня, вот как я стою возле дверях, и вот так стукает на это.
Ага. Та ви що?
И ни один мне не зацепило. Это сколько раз так она спасала.
Ой, да. Тобто було, було важко тут, так?
Было. Да, было тяжело очень, конечно, но выжили.
Е.
И надежда всегда была, и надеемся на победу. победу.
Дуже гатило, дуже. Я ще кормила діда з бабою, йому дев'яносто два, їй дев'яносто. Я їсти два рази носила їм, і чайники те саме, бо вони не могли собі приготувати і спуститись з третього етажа.
Ага. Ага.
Ну, останню бомбіжку ще й ногу собі сломала. Дощ пішов, да, і якраз в суставі на першому етажі я упала і бігла, якраз бомбило хорошо.
Сломали, ну. Ага.
Я бігла і сломала. Ну, полтора місяця походила в гіпсу, ну зато хорошо, полежала, нікуди не виходила.
Ой, які у нас чарівні люди, це факт.
Так.
Стреляли, конечно, было взрывов было очень много. Я на одно ухо не слышу, просто плохо слышу, потому что два раза меня.
Ага.
Один раз я вышла где-то, как где-то взрыв недалеко был, вот там где за спиной.
Ага.
Меня как толкнуло вот так, я с ведерком упала, вот так шкрябалась. Ну хорошо, что просто волной взрывной, да?
Без осколков.
А, вто- <laughs> а второй раз котов, как все поуезжали, вы знаете сколько? У меня больше приходили, больше двадцати штук котов было.
Котов приходит.
Ну, а о них жалко, они все около дома жмутся, в подвал лезут, а есть хотят.
Ну так. Ну так, так, так.
Так и кормила. Вот и Света знает, она никуда, она это самое знает.
Ага.
Все, говорю, это самое, выскочу кормить, выскочила тоже под балконом.
Угу. Угу.
Боже, и тут рядышком опять. Так меня вообще об стенку я упала, так голову так вот прикрыла и лежу.
Угу.
По спине так стукала, я не знаю, что, думаю себе, думаю, ой, хоть бы не осколок, хоть бы не осколок, землей.